Їдеш? Куди їдеш? Кажи, до баби.
Папа.
Баба.
Сьогодні хочу вам розповісти про подорожі з двома дітьми в потязі. Зібралися, їдемо в село. Перший квест – це ми спускаємося сходами, так як у нас немає світла. Далі, знову ж таки, приїхали завчасно на ЖД вокзал. Я Артемчика несу, Улянка попереду біжить, біжимо на вокзал, там, до речі, дуже красива ялинка. Робимо фотографію і заходимо в дитячу кімнату. Поки діти бавляться в дитячій кімнаті, я маю час відпочити та видихнути. Намагаюся знайти Улянку і попросила її бути поруч, так як кімната досить велика і боюся їх загубити. Тут ми вже в потязі. Коли Артемчик починає нервувати, вмикаємо мультики і дивимося. І ось приїхали в село, зранку прокинулись, а до Уляни, як виявилось, ще й в селі прийшов Миколайчик. Був ще пластилін, який Уляна завчасно знайшла. Як виявилось, Миколай загубив його. Снідаємо і, звичайно, збираємося, біжимо на вулицю, так як там село, вулиця зелено. До речі, зима і прикидаєте зелено. Біжимо на город і робимо ревізію, екскурсію. Ледь не забула вам розповісти, зранку вже Уляна встигла відзайматися. Займаємося підготовкою до школи онлайн зі Світланою. Посилання вам залишу в описі. Дуже класний викладач.
Диван.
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 Диван. Так, диван.
Диван.
Угу. Давай спробуємо ось тут почитати. Це буде
Бі.
біл.
Біле. Ти.
Так, розумничка, білет.
Біле.
Дуже добре.
Білет.
Так, білет, так, білетик, так.
Білет.
І останнє тут слово, яке у нас буде?
Зе. Фі.
Це.
Р. Зефір.
Так, так, розумничка, зефір.
Ти куди?
Кака.
Хто?
Кака.
Відкрити? Кажи, відкрий.
Кака. Мама.
Відкривай.
Кака. Кака. Кака.
Коко! Де ти? Де курочка?
Де ти? Де?